Всіх вітаю. Сьогодні знову приїхав на ділянку. Фух, хочу відібрати воду на аналіз. Хімічний, радіологічний. Подивимось, що у нас за вода. Результат аналізу викладу, виложу на каналі. Ще хотів сказати пару слів про нашу свердловину. Нам її робила компанія Кароліна. Ми робили її під ключ. Дякуємо всім хлопцям, хто приймав участь, бурильникам, хлопцям, що робили облаштування. Все добре, дуже добре зробили. Дуже швидко, якісно. Після вик, трошечки пізніше вик, зроблю аналізи води, розміщу аналізи води, покажу. Ще раз всім дякую. Дякую за перегляд, за увагу. Демонструю результати аналізу води. Хімія відповідає всім нормам. Хімія класна, а от радіологія мені не дуже подобається. Дуже багато радію. Цю водичку пити не можна. Так, радій перевищує сімдесят шість разів норму. Треба буде ще раз відібрати і ще раз зробити аналіз, тільки в іншій лабораторії. Дякую за увагу.